Наступного року в Україні запустять нову програму. Переселенцям почнуть надавати житло в сільській місцевості. Про це повідомили у Верховній Раді. Після розгляду проєкту держбюджету на 26 рік депутати ухвалили рішення збільшити допомогу для ВПО на 1,5 мільярда гривень. Із цієї суми півмільярда спрямують саме на житло для переселенців у селах. Повідомляється, багато українців із Бахмута, Соледара, Сіверського Донецька, Попасної, Лисичанська вже не мають куди повертатися. Їхні міста просто стерті з карти. А купівля будинків у селах – реальний спосіб дати людям дах над головою, адже такий дім коштує від 120 до 300 тисяч гривень. І зараз з нами на прямому зв'язку Михайло Цимбалюк, перший заступник голови комітету із питань соціальної політики і захисту прав ветеранів. Пане Михайло, я вас вітаю.
Доброго дня і доброго здоров'я.
Хочу уточнити, а хто зможе скористатися можливістю, коли ми говоримо про цю програму, і коли може бути ухвалене остаточне рішення?
Дякую за запитання, воно дуже актуальне. Справді, депутати внесли правку на 1 мільярд гривень додатково для відшкодування проживання внутрішньо переміщених осіб, а також для одноразової виплати щомісячні 2 тисячі гривень на особу і 3 тисячі гривень на неповнолітнього або особу з інвалідності. 500 мільйонів запропоновано все-таки як пілотний проект для осіб, які хочуть переїхати в сільську місцевість. В цьому зацікавлені територіальні громади, бо це й додаткові робочі місця і кількість проживаючих. Зможуть скористатися цією програмою всі ті особи, які мають статус внутрішньо переміщених осіб, тобто які переїхали з прифронтових або тимчасово окупованих територій в певну місцевість. Вони можуть зареєструватися як внутрішньо переміщені, бо більшість з них так зареєстровано, і виявляють бажання придбати житло в сільській місцевості. Їм пропонують декілька варіантів, і ми вважаємо, що це має бути безвідсотковий кредит, допомога, в тому числі і частково покриватиме як і держава, так і органи місцевої влади теж можуть взяти участь у цьому проекті. Через те ми надіємося, що вже наступного року ми побачимо, як така тенденція спрацьовує. Сьогодні теж є приклади, але леву частку відповідальності і фінансового навантаження бере на себе або громада, або сама людина. І ми у Верховній Раді виступаємо категорично проти того, щоб це було відсотковий кредит. Бо ми можемо собі тільки уявити, як люди виїжджають з прифронтових територій, вони практично не мають засобів для існування. Через те ми маємо розуміти, що це все бере братиме на себе держава. Таким чином, я думаю, що ця програма буде мати успіх, і якщо справді кошти 500 мільйонів не вистачить уже на початку, верніше, в першому півріччю, ми зможемо вже ці кошти, коригуючи бюджет, додатково виділяти. Зразу виникає питання, де ж їх брати. Ми запропонували шляхи покриття цих додаткових видатків. Це все-таки, і уряд з цим погодився, перенаправлення з інших соціальних програм, які не виконані цього року, а там є залишок коштів. Також ми активно працюємо з нашими міжнародними партнерами, з донорами. Вони погоджуються на те, є програма Організації Об'єднаних Націй і інших банків, Європейський банк реконструкції та розвитку, які дають кошти саме на внутрішньо переміщених осіб, бо вони, як наші партнери, зацікавлені, щоб громадяни України, маючи такий статус, залишалися все-таки в державі, а не їхали в європейські сусідні держави, для яких це буде додатково навантаження на бюджет. Я думаю, нам вдасться залучити таких коштів. Тут важливо, щоб уряд дуже активно працював з цими асоціаціями, громадськими організаціями, які об'єднують внутрішньо переміщених осіб, щоб жодна така родина, яка має бажання залишитися в державі, але переїхати в іншу місцевість і придбати помешкання у селі, щоб вона отримала підтримку центральної і місцевої влади.
Пане Михайле, коротке запитання. Президент сьогодні сказав, що має початися опалювальний сезон з 28 жовтня. А щось змінюється із початком опалювального сезону для субсидантів?
Насправді нічого не змінюється, в них субсидії нараховуються автоматично для тих домогосподарств, які отримували субсидії минулого опалювального сезону. Змінюється тільки для тих, якщо є якісь зміни у складі родини. Тоді потрібно звертатись до Пенсійного фонду України. А так автоматично все буде відбуватися, і це ще одна підтримка з боку держави всіх тих категорій громадян, які сьогодні очікують на таку допомогу від держави. Тобто ніяких змін немає, і незалежно від вартості комунальних послуг у нас приблизно до 2,5 мільйони домогосподарств у цей осінньо-зимовий період 2025-2026 року будуть отримувати субсидії від держави.
Дуже дякую вам за відповіді, за розмову. Михайло Цимбалюк, перший заступник голови Комітету з питань соціальної політики та захисту прав ветеранів, був з нами на прямому зв'язку.